Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні на уроці ви більше дізнаєтеся про види руху в природі та техніці. В природі існує багато різноманітних рухів, з деякими з них ви вже познайомилися на минулих уроках. Сьогодні ви вдосконалите свої знання про рух. А урок почну із запитання, чи може тіло одночасно рухатись і перебувати в спокої? Давньогрецький вчений Птолемей спостерігав за рухом Сонця на небі і дійшов висновку, що воно обертається навколо Землі. Сьогодні ми знаємо, що насправді все навпаки, це Земля рухається навколо Сонця, хоча цього й не видно з нашої планети. А отже, поняття руху відносне. Тож якщо ви зараз переглядаєте це відео, то перебуваєте у спокої відносно кімнати. А відносно Сонця ви мчите разом із Землею зі швидкістю тридцять кілометрів за секунду. Напрямок руху і шлях зображують відповідними стрілочками і лініями, наприклад, як рух крилатки на малюнку. А от слід літака в небі видно й без позначень. Рух притаманний тілам і середовищам. Рухаються природні і рукотворні об'єкти, тварини, транспортні засоби, вода і гази. Обертаються і планети навколо Сонця, і колеса автомобіля також. Звук і світло – це теж прояви руху. Розглянемо детальніше види руху, що були представлені на прикладах. За видом траєкторії рухи класифікують на прямолінійні і криволінійні. Якщо траєкторія руху є прямою лінією, то рух прямолінійний. А якщо тіло рухається по будь-якій кривій траєкторії, то рух криволінійний. Рух тіла, при якому всі його точки рухаються однаково, називають поступальним рухом. Запишіть собі визначення в зошит. Поступально рухається автомобіль на прямолінійній ділянці шляху. Людина, яка йде по дорозі. Рух тіла по будь-якій криволінійній траєкторії називається обертальним рухом. Тисніть на паузу та обов'язково запишіть визначення в зошит. Обертальним рухом рухається оглядове колесо. Обертальним рухом рухається Земля навколо Сонця. Є ще один вид руху. Його називають коливаннями. Це такі фізичні процеси, які точно або майже точно повторюються через однакові проміжки часу. Головна особливість такого руху – це повторюваність туди-назад, за тією ж самою траєкторією, за той же час.
До прикладів коливального руху можна віднести гойдання на гойдалці або рух дерев під дією вітра. Також до такого руху можна віднести землетрус – це коливання земної поверхні. Коливальними є і рухи легенів і серця людини і тварин. Поширення коливань у просторі називають хвильовий рух. Тисніть на паузу та запишіть визначення в зошит. Такий рух ми можемо помітити при утворенні хвиль у воді. Коливання морських хвиль та звук, що ми чуємо, це є прикладом механічного коливання. Відкриття ж іншого невидимого виду коливань, електромагнітного, докорінно змінило наш світ. Електромагнітними коливаннями обмінюються супутники і антени, будь-які космічні станції і навіть будь-який гаджет, який є у вас вдома. Електромагнітний рух – це не тільки рух, який забезпечує нам зв'язок, а також світло, тепло – це інфрачервоне випромінювання, рентгенівське випромінювання і навіть радіоактивне випромінювання. Моделюючи коливання та хвильові процеси, можна помітити, що вони відбуваються з повторенням через певний час. Час, за який здійснюється таке повторення, називається періодом, а загалом період з грецької перекладається як чергування. Саме тому періодичними процесами є чергування припливів та відпливів, зміна дня і ночі, зверніть увагу на змодельовану в Майнкрафті зміну дня і ночі. Серед періодичних процесів є такі, що мають певну послідовність повторюваних подій. Їх ще називають циклами. Прикладом циклу є зміна сезонів року, а також послідовність стадій розвитку, що відбувається з організмами від народження до завершення життя. Порівняйте рух кинутого вгору тенісного м'яча та повітряної кульки, з якої виходить повітря. Піднімаючись, м'яч поступово сповільнюється під дією сили тяжіння вгорі. На мить зупиняється і падає, збільшуючи швидкість. А яку траєкторію має кулька? На її рух, окрім сили тяжіння, впливає також сила струменю повітря, що витікає, і кулька рухається в протилежному напрямку. Такий вид руху називають реактивним. Тисніть на паузу та запишіть визначення в зошит. Реактивний рух – це рух, який виникає під час відділення від тіла його частини з певною швидкістю. Особливістю реактивного руху є те, що тіло може пришвидшуватися і гальмувати без зовнішньої взаємодії з іншими тілами. Напевно, купаючись у морі, кожен з вас бачив медузу, але навряд чи ви замислювалися над тим, за допомогою якого руху вона пересувається. А це якраз і є приклад реактивного руху в природі. А саме, за допомогою скорочення своєї прозорої парасольки купола, медуза витісняє воду, яка служить свого роду реактивним двигуном.
Схожий спосіб руху має вже знайома нам завдяки явищу дифузія жителька морів каракатиця. Але найцікавіший реактивний двигун, створений природою, має кальмар, якого цілком справедливо можна назвати живою торпедою, адже навіть тіло цих тварин за своєю формою нагадує ракету, хоча насправді все навпаки, це ракета своєю конструкцією копіює тіло кальмара. Серед володарів реактивного руху в природі є й рослини, а саме так званий скажений огірок. Коли його плоди дозрівають, то у відповідь на легкий дотик він вистрілює клейку речовину з насінням. У сучасній техніці реактивний рух відіграє дуже важливу роль. Так, реактивні двигуни приводять в рух літаки та космічні кораблі. Реактивний рух використовують на річковому транспорті, наприклад, катер із водометним двигуном, та у військовій справі. Завдяки дослідженням реактивного руху люди зуміли здійснити політ в космос. Рух – це основа життя. Всі живі організми постійно рухаються. Може здаватися, що більшість рослин не рухається, та насправді нерухомих організмів у природі вкрай мало. Наприклад, суцвіття соняшника з нерозкритими квітами рухається слідом за сонцем, а листочки мімози сором'язливої скручуються від дотику. До рухів рослин належить також розкриття і відкриття квіток, проростання насінини та ріст паростка. У тварин же рух забезпечує опорно-рухова система, яка складається із скелету – це пасивна частина, та м'язів – це активна частина. Скелет може бути зовнішнім, як, наприклад, у комах, а може бути внутрішнім, як у людини. Переміщення тіла відбувається за рахунок скорочення м'язів. Цікавий рух черв'яка. Коли він перебуває у спокої, усі його частини-членики однакові за розміром, а маленькі щетинки розслаблені. Завдяки м'язам частина члеників витягується і тіло черв'яка видовжується вперед. А цих же змін зазнають наступні членики. Дощовий черв'як ще до того вкритий слизом, і це сприяє його пересуванню в товщі ґрунту. Риби постійно мешкають у воді. З одного боку це підтримує тіло, а з іншого – ефективне пересування у воді можливе лише для тіл обтічної форми, тому що вода набагато щільніше середовище, ніж повітря. Рух хвоста риби зумовлює переміщення вперед, а плавці дають змогу змінювати напрямок руху.
Отже, підіб'ємо підсумки уроку. Все в природі знаходиться в русі, бо рух – це основа життя. За формою траєкторії рух поділяють на прямолінійний та криволінійний. До прямолінійного руху відносять поступальний рух, а до криволінійного – обертальний, хвильовий, реактивний. Людина використала знання про рух для досягнень в науці і техніці і цим забезпечила собі комфортне життя. Рухайтеся та будьте здорові! І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!